Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найулюбленіший день для багатьох дітей. Як ви гадаєте, дітки, який день я маю на увазі? Так, це день народження. У кожного з вас є свій особливий день, коли ви стали ще на рік дорослішими. Це дуже радісне свято. А як ви думаєте, що таке свято? Сьогодні до нас в гості завітала лялька Марійка. У неї скоро день народження, тож вона готується до свого дня. Марійка хоче, щоб її день народження був найкращим. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що Марійка, як і ми з вами, має право на свій день народження. Це означає, що вона може чекати на свято, на подарунки, на привітання. А що б ви хотіли отримати на свій день народження? Так, хтось ляльку, хтось м'ячик, хтось машинку, хтось ведмедика, так, дітки. Кожен, хто святкує день народження, має право на подарунки. Подарунки – це приємні сюрпризи, які роблять нам наші близькі. Але коли ми святкуємо, ми не тільки отримуємо подарунки, а маємо обов'язок ділитися. Подивіться, у нас є багато іграшок. Марійка хоче запросити своїх друзів на свято. Чи буде їй приємно, якщо вона поділиться своїми улюбленими іграшками з друзями? Так, вірно. Ділитися – це обов'язок, який робить свято ще кращим і веселішим. На світі також важливо бути чемним, слухати дорослих, не сваритися. Це теж обов'язок кожного, хто прийшов на свято. А тепер пропоную вам пограти в гру «Обери подарунок». Вам потрібно поглянути на зображення та сказати, що ми можемо подарувати в якості подарунка на день народження або на інше свято. Так, подивіться, ми можемо подарувати квіти. Ще ми можемо подарувати ляльку, так, книжку, вірно. Що ми ще можемо подарувати? Смачний торт. Молодці, дітки! Ви добре впорались з завданням.
Ось ми і поговорили про день народження. Ми дізналися з вами, що у кожного є право на свято, на подарунки. А ще ми знаємо, що маємо обов'язки ділитися і бути чемними. Коли у вас буде свій день народження, пам'ятайте про це. Ви маєте право на радість, а ваш обов'язок ділитися своєю радістю з іншими. Чи сподобалось вам наше заняття, дітки? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей, малята!